Якщо не негативний стан, такі, які ти не негативний, а ті, які ти не хочеш більше повторювати. І якщо ми одразу думаємо про те, о, все, ось це я більше не хочу повторювати, ми його в цей же момент замаякували. Ми його вписали ще міцніше в наш побут. По-перше, або йдемо глибше в цей же стан, бо за ним, як правило, є ще рівні. І це не рівні дна, а це те, що, грубо кажучи, якщо в мене є роздратованість, я йду за ним, ну це зараз так образно, бо стани ніколи не є такими монолітними, от тільки роздратованість. Там же завжди такий цілий клубочок. Так от, я за цим клубочком заходжу нібито глибше, я дозволяю собі просунутись глибше для чого? Я потрапляю в перше джерело. Що було ще предтечею цього стану? Там могла бути, наприклад, розгубленість або якесь нерозуміння чогось. І вона рухалась, рухалась, на неї ніхто не звертав увагу, і вона вдала вже роздратованість. Тоді я можу ще заглибитись, я потраплю ще в перше джерело. А чому у мене була ця розгубленість? Ну і по великому рахунку це є алгоритм роботи з собою, зі станом. І якщо вийде щось згадати, ок, якщо не вийде, то я цю предтечу перемодулюю. Замість розгубленості я собі, наприклад, даю, я принаймні впевнений, що в мене є кохання. І в цей момент я собі ставлю, окей, або якусь опору, або переношу себе в так званий опорний стан, будь-який, який я здатний на це зробити як противагу. Тоді починається якась динаміка. І ця динаміка заякорить потрібні речі.